День, вітаємо вас на матчі ФК Луцьк, ФК Нива Вінниця.
Кира! Кира, забирай! Молодец, хорошо, хорошо. Кира, вперед! Вперед, сама вперед! Хорошо! Кира, крой игрока! Вперед, забирай! Кира, на мяч! Забирай! Еще.
Лука, говори! Лука, дальше говори! Говори, говори, Лука!
Кира! Да, ё-моё! Кира, корпус не забывай ставить! И жестче ногу!
Друга половина нашого матчу. Рахунок 1-0.
Макарчик, давай, давай, давай!
Хочеться підмітити, що сьогодні ворота ФК Луцьк захищає Білошицький.
Кира, спина! Кира, спина!
Передача в штрафний майданчик. Чорний проти не влучає. Роман прихоплює м'яч. Удар. Все воротаря Ниви. І одразу вдається захисникам вибити м'яч.
Лука, до воріт дальше! Лука, дальше до воріт!
Забирає його до
Далі до воріт!
Довга передача вперед від Ниви. Восьмий номер намагався обробити м'яч, заробив аут для своєї команди.
Стоїмо, рухаємось!
Ножкою, ножкою бой! Проси м'яч, проси м'яч!
Коротенький розіграш. Дрібний пас. Восьмий номер таки зачіпляється за м'яч. Веде боротьбу з двома гравцями. Незрозумілі причини. Незрозумілі дії від судді.
Кира, Кира, не надо так высоко.
Я не знаю, чи погоджуються зі мною вболівальники, але де він там побачив штрафний удар, щось не зовсім зрозуміло. А чи вийшов м'яч? Раніше вийшов м'яч. Не було видно нам з цієї сторони поля. Ведення м'яча від Ниви.
Тимошка, швидше, сонечко!
Роздумує гравець, що ж йому робити з цим м'ячем. Вже трошки втомилися його партнери бігати і відкриватися, але ось вона передача. Боротьба від
Макарчик, давай.
Вульф. Треба трохи виходити з цієї кучі гравців.
Давай,
Все спокійно, все під контролем у Білошицького, який контролює вихід м'яча і розігрує м'яч від воріт. Відбулася зміна. Відбулася зміна. Семенов.
Давай!
Давай, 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 Макар!
Боротьба.
Макар!
Заробляє небезпечний штрафний.
Сам, нічого не розігруй!
Макар!
Поки що трохи
Лука, Лук, до воротаря йди! Тимофій, де підскок, один дотик зразу. Добре?
Воротар Вовків виставляє стінку. Троє гравців захищають м'яч від удара. Білошицький, який чудовий сейв.
Ай-яй-яй!
Але ми не можемо ці дії ввести до активу гравців, які в стінці стояли.
Кира, на мяч! Забирай!
Семенов іде на Сахно. Сахно не точна передача. Білошицький спокійно контролює м'яч. Віддає на Вацького. Вацький чіпляється. Віддає на Мельниченко. Мельниченко вихід один в один.
Молодець!
Дуже гарно грає у захисті від Сахно. Не кожен гравець вміє головою відбиватися. Білошицький намагається заспокоювати гру. Мельниченко, пас на Вацького.
Хорош, Кира!
Семенов.
Лука, давай!
Сахно на м'ячі. Сахно. Ще одна точна передача.
Поки що можна казати, що не війшла у гру друга четвірка ФК Вульфс.
Швидше, не стій так довго! Молодець!
Багато помилок.
Ще!
Блокування удару.
Ще раз!
Щастя команди Вульфс, що не було гри рукою в штрафному майданчику. Перехоплення від Сахно.
Кира, ниже, Кира, ниже!
Вацького, Вацький не віддає передачу.
Хорош! Лука, бий!
І наражає на небезпеку свої ворота. Семенов страхує. Виходить, скажімо так, на цей момент по грі виходить перша четвірка ФК Вульфс. Сподіваємося, що друга трохи оговтається, відчує ритм гри.
Кира, помешай!
Подивіться, який спокійний розіграш. Нічого зайвого, просто три передачі і м'яч у воротах суперника.
Костян, супер, продолжай.
Білошицький контролює м'яч. Білошицький. Білошицький дуже холоднокровно, подивіться. Не дуже це подобається тренерам.
Кира, ворота, Кира, ворота!
Але ж гравець не втратив м'яч перед своїми воротами. Вважаю, що це пройшло добре.
Хорош, Кира! Руки!
Лука, до воріт ближче! Далі до воріт! Лука, на тут, далі! Лука, давайте далі до воріт, до воріт! Лука, до воріт!
Ще одна спроба. Бортник грає цей м'яч. Бортник якби влучив.
Лука, вперед! Відкривати! Давайте, по рукам, Лука,
Нав'язують боротьбу гравці Ниви.
Макар, сам, сам!
Залишають у себе м'яч. Бортник не здається.
Давайте!
Молодці!
Це повинен бути Трошки не влучив удар Грибаня Назара. Я думаю, що всі, хто дивиться цю трансляцію, очікували на влучний постріл у дальню дев'ятку воріт суперника.
Ваня, Ваня, Ваня. Ваня. Ваня.
Руки! Молодець!
На м'яча своїх суперника.
Ваня.
На м'яч, Лука, до м'яча!
Поки що Вульф нічого не дає зробити.
Ще, ручка, ще боротися!
Давай, давай, давай!
Давай, давай, давай!
Макарчик, давай!
Макар, давай, давай сам!
Неточна передача.
Хорош, давай, давай, зайчик!
Капітан Ниви намагається
Молодці, ну, боріться! Лука, давай!
Трохи не вистачало точності, мені здається.
Хорошо.
Підчищає захисник Вульф
Ще!
Макар, ти що боїшся на себе взяти?
володіння
Помагай.
своєї команди біля воріт.
А, все.
Грибаня не встиг. Він відчув темп цієї передачі трошки раніше почав забігання, де мав бути вихід один в один.
Я хочу шнурки розв'язали. А вон вже поміняли. Та він же полчаса бігає шнурками. Ще впаде.
Перехоплення від Грибаня. Грибань! На жаль, м'яч влітає в сітку, але з зовнішньої
Відкривайся, Лукасик, відкривайся! Лукасик, чекай, відкривайся!
Перехоплення м'яча, але знову неточна робота воротаря Нив.
Лукасик, забрати!
Сахно з м'ячем, Сахно шукає партнерів, знов Сахно, Сахно обігрує, гравця, заходить у центр.
Молодець, Назар!
До м'яча, давай!
Перший м'яч.
Забрати, Лука, м'яч, забрати в нього м'яч!
Бортник.
Давай!
Грибань!
Молодці!
Моментами наш матч навіть
Кутовий, кутовий.
не встигаєш прокоментувати всі моменти. Але я думаю, що це теж
Лука, гравця накривай!
розіграш я трохи не зрозуміло, мені здається, що це все-таки пас
Давай,
Одійди від нього.
на Грибаня. Сахно зберігає м'яч, виробляє аут для своєї команди. Робить зміну тренер Вульф. Схоже, що зміна у нас іде. Семенов входить на Вацького, Вацький. Семенов з м'ячем, не проніс.
Намагається захисник.
Илья, забирай! Хорошо, забирай! Кира, вперед!
Вацький, треба поборотися.
Еще! Хорош!
Мельниченко.
Аут, аут!
Мельниченко спокійно діє.
Вперед, вперед, вперед!
Аут від Ниви.
Стоим. Можно.
Ай, Илюша!
Семенов з м'ячем. Трохи задалеко його відпускає, але блокує намагання перейти в атаку команди у зеленій формі. Ведення м'яча ФК Нива. Нагадаю, рахунок 2-0 на користь гравців у синій формі. Гарне блокування від Семенова.
Все, Илья, до конца! До конца!
Це спокійна робота для Білошицького. Нічого нестандартного він не побачив. Мельниченко. Мельниченко шукає, кому віддати передачу.
Забирай, забирай!
Віддає в центр. Ще раз страхує.
Все, хорош.
Ведення м'яча. Дутік на м'ячі. Віддає на Вацького. Вацький намагався далі просунути на Семенова. Семенов віддає на Вацького. Відкривається.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Руки, руки!
Назар молодец! Илья, на мяч! На мяч, на мяч! И пошел!
Давай!
На м'ячі. Виштовхує корпусом суперника.
На мяч, на мяч!
Віддає на Мельниченко. Мельниченко на Вацького. Вацький втрачає м'яч. Мельниченко його
Назарчик, давай!
Вперед!
але відіграє свій момент. Подивіться, яка спокійна гра через воротаря. Неточна передача від Дутіка.
Кира, вперед, вперед! Ай, Кира, точнее!
Мельниченко з м'ячем. Здається, на цю. Виходить в центр. Віддає на Семенова. Семенов шукає передачу на Вацького. Трошки
Илья, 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 Илья! Ай, Кира! Еще раз, еще раз, еще раз!
досі
На мяч, на мяч, на мяч!
не дуже подобається гра другої четвірки тренеру команди, але здається, що
Назарчик! Хорошо.
загалом набагато
Ілюшка, відкривайтесь, відкривайтесь.
Нива перехоплення майже.
Помогай, помогай.
Илья, помогай! Помогай, забирай! Хорошо! Вперед!
Илья, на мяч, на мяч! Корпус! Еще!
Виходить в атаку Нива, але Бортник не залишає шансів на своєму фланзі.
Вперед. Илья, ворота!
Розіграш аута від Ниви.
Назад, Кира, ниже, ниже!
Знов нічого. Нічого полагодить Білошицького. Бортник віддає передачу на Сахно.
Помагай, помагай.
Сахно.
Кость, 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 чекай, тут за...
Введення Августа Бортника, Бортник короткий пас.
1-1, да?
2-1.
Два.
Назад, але
Що, я не засчитався гол?
А там не було.
На лінію м'яч собі став. Макар, Крамничний лицем.
введення м'яча від Володимира.
Кость, дивись уважно.
Бачимо, що всі зібрали.
Кира!
Сахно перехоплює м'яч. Сахно, це повинен бути гол на Грибаня. Грибань спокійно закриває цей момент і робить рахунок 3-0 на користь ФК Вульф.
Кір, давай до мене, Кір. Наліво, Кіра.
Що ж, дуже гарна гра, якщо чесно, я сам сподівався лише на удар Сахно, але він зіграв дуже тонко в потрібному моменті, віддавши м'яч Грибаню на пусті ворота.
А,
Дуже правильне рішення, командне рішення.
Вперед! Вперед!
Кость, сюди подавай.
Ведення м'яча
Ні, ні, ні.
Сахно намагається пролізти флангом.
Зелений? Зелений? Кость не гризи.
Ведення від Ниви. Ниви
Красиво.
Сахно. Рефері все бачить, ставить фол.
Красиво.
Ведення від Ниви. Центр перехоплення Сахно. Чітко в кут воріт суперника відправляє м'яч і робить рахунок 4-0 на користь ФК Вульф.
Хто пише капець, як мене чути, я просто знімаю.
Подача на Гребеня, на жаль. Не підробив
Це основний состав? Другий?
Сказати, навіщо Леванько правою правивши м'яч, але не влучає.
Це основний состав? Ну як правильно? Це перший состав наш. Оце основний?
Давай, давай, вище міг, давай!
Гарно, гарно грають, молодці.
Тимофій, давай. М'яч давай.
Рука, рука. Це ж 18, да?
Трохи елементів футболу помітив суддя та штрафний удар на користь ФК Нива.
Бери м'яч. Макарчик вище. Дай передачу. Ілюш, ну не стійте, Ілюшка! Макар!
Хитрий удар.
Сам, сам, сам.
2-1. Потрібно реалізовувати.
Ілюша! Ну може теж трошки вертатися назад, а не стояти там м'ячиком, то що я тебе просив.
Туди, туди можеш дістати на Макарчик, сюди, м'яч, звідти. Звідти, правильно, там фол.
Стояти!
Там Макарчик.
Тимоха, давай швидше, Тимоха! Водь м'яч!
Он что-то задумал.
Дивись уважно.
Забирай! Забирай! Помогай! Помогай!
Молодець, Назар!
Проезжаешь прямо, справа шипы такие. Белые, белые,
Так а що, так синій же чи ні?
Вот я вот тут ты не заезжаешь?
Ось так і тримаю.
Илья, игрока крой!
Кутовий удар. Поля в команді одразу трьох гравців. Але нема поки що введення. Є
Илья, вперед!
Передача на Вацького, Вацький б'є воротаря. Не вийшло цей момент. Аля Сахно. Спокійно
Илья, ниже, помогай! 25. 25.
Я бачу, що пропав звук. Він пропав не просто так, це я його вмикав, щоб ви не ставали свідком моєї телефонної розмови. Удар від Вацького, удар у стінку.
Илья, на мяч! Хорошо, до конца!
Мельниченко, підбор. Контроль м'яча.
Выше.
Перехоплення від гравця в синьому на Вацького. Вацький б'є. Але знову трохи не точно. Був час, так підказує йому тренер, що треба було робити час приймати м'яч.
Илья, ближе!
Варіант розвитку своєї атаки. Ведення
Илья, на мяч! Илюш, на мячик надо, беги на мяч.
Добре, що суперник не зміг скористатися цією неточністю і не вибіг в контратаку суперника.
Илья, забирай, забирай!
Забирає м'яч. Подивіться, яка чудова хитра гра від суперника.
Вперед, вперед, вперед!
Мельниченко веде боротьбу. Мельниченко шукає передачу. Мельниченко спокійно розбирається.
Макар, вперед!
Від Вацького Марка. Трохи занервували гравці. Незрозуміло, чи це через велику кількість моментів.
Подбирай! Вперед, вперед!
Дає неточну передачу без адресату. Мельниченко знов страхує свою команду. Спокійно, спокійно.
Забирай! Еще!
Пас на Марка Вацького. Марк Вацький.
Давай! Передача чітко. Є!
5-0. Ну що ж, друзі, тільки що ми побачили розгромну атаку.